Привіт усім! Вітаю на каналі Селянин. Я, як завжди, починаю з корчів. У нас на часах сьогодні восьма година шістнадцять хвилин і у нас п'ятнадцяте число, як бачите. Зайшов в ліс, сторона верхніх станівців, о, ось такий гриб попався раніше. Приросточок великий, ну, можу сказати, що він чистий, це точно. Тверда ніжка, шапочка. Зараз подивимось. Ну, шапочка також чистесенька. Все підходить. Не буду затримувати. Сідайте зручно. Хто їсть, всім смачного. Давайте починати шукати. А ось і другий гриб, також в корчах. Знайшов. Ой. І вже аж тріснув. Трішки, ну, теж чистий по-любому. Можна подивитися, бачите, ніжка дуже чиста. Дуже дивно, знаєте що? Пройшовся от я тако корчами трішки. І я з себе, з плеча і вже з шиї, з рук вже зняв зо шість гусениць зелених. Такі по сантиметрів шість-сім. Звідки вони тут такі взялися, не пойму. Першу по пристежку знайшов ще сіновика і зелену голубіночку. А такий у нас чудовий початок уже. Дивіться, яку я манюню знайшов. Давно я таких не бачив. Яка лапочка. Який красунчик. Чесно, так давно не було таких малесеньких. Це просто вообще. Це такий грибик. Загорівши тут е, минулого разу, коли я шукав, тут я великий понаходив, то ось там нижче я знайшов великого. Це чуть вище вже виріс. Це виходить один день. За один день виріс ось такий гриб.
Як бачите, у нас по корчах тепер кидаються самі такі переростки. І вроді перерив, і вроді нема перериву. Дощу, можливо, треба. Но грибів маловато. Дуже маловато. Також на старих місцях, на площадках, бачите, кинулися також грибики молоді. Не знаю, можливо, ви чуєте, я трошки хрипло говорю. Не знаю, пишіть в коментарях, яка у вас ситуація з хворобами. А то у нас за одну ніч уся сім'я прихворіла. І Аделінка, і жінка, і я. Насморок, горло і легкий кашель. Моментально за одну ніч. Дуже дивно, цікаво, як такий вірус може вхопити. Одного дня здорові, на другий день вже ні. Так що, вибачайте, що тихо говорю, можливо, вниз говорю. Така ситуація тепер зі здоров'ям у нас тут. Так, а ці грибики забираємо. Сонечко дуже сильно світить, хоча тепер у нас показує п'ятнадцять дев'ята, а вже двадцять шість градусів. Дуже в лісі жарко. Дивіться, в листочках молодняк кинувся. Далеко ще один грибики. Такий молоднячок. Біленьких грибиків. Чисто натуральні БІЛІ гриби. Так, красота. Я, звичайно, не експерт у підземних пошуках грибів, але в мене є тут містечко. Це та ж сама площадочка, тому я ті два знайшов. Там нижче два минулого року, поза минулого року. Тут просто на цій площадці було море грибів. Якраз таких молодих, тому я знаю, де приблизно типу, ростуть які гриби. І я замітив ось тако. Бачите, незамітно. Незамітно. Ой. О, рабчик.
Звичайно, що тут гриби не піддаються на такі провокації вилізти. Дивіться, ну не видно, ну листя закидає. Так? Дивіться, що маленько розкопуєш, розкопуєш, ой, а там що? А там гриби, правильно. Ну, переважно всі пропускають. Пропускають такі. Даже елементарно ось тут, отак. Нічого не виднося. Якби з якого ракурсу не дивилися, тут не виднося. Ну, коли очима дивишся і приблизно знаєш, де вони можуть рости, то придивляєшся отакі бережки малесенькі, дивіться. Береш, копаєш, не лінуєшся, манікюр тут не мішає. Просто в глині викопуєш гриба. І все, і загортаєш назад, рівненько, так й нічого й не було. А три грибика ми такі молодесенькі забираємо і задоволені тим, що вони на кінець то кидаються на наших любимих місцях і в великій кількості. А наша корзинка починає наповнюватися, а це не може не радувати. А хто дивився минуле відео, ви бачили, коли я зайшов до себе в ялиці, там де я знайшов чотири гриби гарні. Ви пам'ятаєте це, цього грибика, кого я залишив? Бачите, він підріс. Його вже тепер можна забирати. Минулого разу ми його лишили. Він став трішечки більший. І коло нього ось тут виріс ще один. Білосніжний, білосніжний. Ось такі красунчики. І дивіться, що якщо порівняти з цими грибами, також біленькими, так? От це у буках ось ці, а ці ялові. Чим вони відрізняються? А ну підскажіть. Нічим. Тому що вони одинакового сорту. Тому що у нас змішані ліси. Дивіться. Бук і ялиця. Бук, ялиця. Бачите? Нічого не міняється.
Дорога. Бачите, така трав'яна. Бук. І в букові прямо в стежці гриб. Червивенькі, правда, будуть сонце, бачите, тут гріє чуть не півдня на нього. І він вигрівався. Тут тверда ніжка. Дивись. А черв'ячки лазають. Ой-ой-ой. Довольні, довольні. Дивіться також. Тут є таке містечко <clears throat> на площадках. Просто так. Корчі і гриби. Такі гриби. Обично люди пропускають тут, тому що вони тут в такому місці необичному, тут листя постійно називається. Так, крайне ліс вже. Так і бачите, гриби на самій окраїні в листі появляються. Неохота було би пропускати таких. Скажу вам таке, що я думаю на рахунок сьогоднішнього походу, що гриби у нас є скрізь по лісах, так? Їх можна назбирати. Але є, але є іменно грибні місця, які є бойові, там, де переважно, ну, більшу частину грибів можна знайти там на одному місці якомусь чи на декількох. Сьогодні появилися гриби, оцей молодняк, іменно на тих місцях таких бойових, де найбільше можна назбирати грибів. А це означає, що гриби кидаються, тому що якщо на цих таких місцях, де масово можна назбирати грибів, немає, а є десь одиночками по всьому лісі, то це просто такі відходняки, перехідні гриби, вони чистяться і десь появляються грибниці, десь вистрілі. Ну, якщо кидаються на бойових місцях ось таке, де багато можна назбирати, і кинувся молодняк, то значить гриби тепер підуть. Це сто процентів. Прийшов на місце, де американські козарики. І це три кочки. Ой-ой-ой, які горобчики. Горобчики.
Дуже красивенький. Одне місце тут таке у нас є. Минулого разу я знайшов там трішки нижче. Також такі самі. Іду прямо по старих точках. Провіряю, дивлюся, чи там кинули чи ні. Дивіться, прийшов знову на, на одне містечко. Тут теж такий переходничок, така стежинка. От тут дорога, стежка. І коло ось такого бука тут постійно були гриби такого, осінні або весняні. Подивіться. Дивіться. А тут глина, ладно. Я думав, що теж гриб такий. Так, один. Бачите, загнив. Ну нічого. Кидаються, просто кидаються по місцях. Це дуже радує, тому що ліпше менше знаходитися, але більше знайти, чим багато знаходитися і нічого не знайти. Дивіться, які білесенькі сидять грибики. Прям білосніжні, білосніжні. Наша корзинка починає все-таки помаленьку, помаленьку підніматися, підніматися. Ой, а це що? І це теж. Кожен рибик. Опа. А, дивіться. У землі. Будемо розкопки робити. Дивіться. Бачите? Все. Пішли розкопки у нас. Так. Тут твердий мох. Ми будемо акуратно. Ага. Дивіться, нічого нема. Але ми знаємо, що там має бути щось. Ми точно знаємо. Ого. Давно я такими розкопками не займався. Де він там є? Так я, мабуть, підорвав його, да? Я по шапкам він під корінь заліз, тому його так важко було. Так. Дивимося тут. Це містечко попалося, слухайте.
Так. Надіюсь, що не пропустив більше ніде. Тут глина. Ось це ми все зараз поприпорпуємо. Так. В общем, подивіться, скільки малишні тут появилося. Я надіюсь, що більше так не пропустилося. Але зараз ще раз акуратно продивлюся. Треба позатомачувати, щоб не було видно. Так. У нас тут таке. Ще два розові знайшов. Він такий. І ось другий. А ми сьогодні вже три знайшли. Довгий час ми їх не знаходили, тому що не було через перериви ці. А вже три є. Я ще одного розового замітив. Ось тут. Ось тут маленький є. Ну, напевно, я його кивати не буду. Він так і не сидить. Ось цього можна забрати. Трішки покрутився. Ще одного знайшов. Бачите, тут листя нема, чисто шутер, мох і трошки землі. І все. Але так розові гриби попадаються. Так, знову мелоч знайшлися. Чорні розові гриби. Ага. Ну. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, куди покотилися? Ми під берегом стоїмо. Вони всі тут кочеляються, хто куди хоче. Так. Так, чекайте, бо я тут цей лишив вже. Йдемо сюди. Так. У нас є ось тут. Отако. Ось така мілочь кинулася. Дрібнесенькі, дрібненькі. Ну і тут один такий солідний май.
Прийшов я на місце, де я був, вставав ногою і відчув, що я став на шапочку. Дивіться, це чуть нижче. Дуже гарні грибики. Ну і давайте подивимося. Ось ці. Дивіться. Опа. Яка білосніжка. Такі три подаруночки. Знову земляночка, знову гриби в землі. Давайте виберемо спочатку, які трошки вилізли. Чуть більші. Грязненькі, але це нормально. Знаходяться вони в такому шутровому березі. Низом шутер, якісь каміння. Так, тепер переходимо до земельних ділянок. Отак. Дивіться, бачите, де тут камінь, а тут рядом гриб. Можна було б і попутати, що то також камінь. Дивіться, ось тут. Це я вже чуть-чуть ковернув, тому що, ну, по факту я знаю, що вони тут є. Дивіться, до гри ногами прям різ. Я знаю, що вони тут є, тому я і дивлюся сюди. Це цікаво, тут я також ковернув чуть-чуть, тому що було тако рівнесенько, не виднося, але я з любопитства. Ну, туди ножичок. Ну, і такого грибика викопується. Ну, правда, красунчик. А що я ще також, бачите, підберезника. А скажуть на них тупильнички. Один цей сьогодні знайшов. І так, що ми маємо по сьогоднішньому походові? Ситуація дуже помінялася. Я думаю, що ви це побачили на протязі відео. Ну і по цій корзинці. На часах у нас десять сорок п'ять. І я можу йти вже додому, у мене лишається два місця провірити. Я сьогодні назбирав багато. Дуже багато. Як бачите, молодняк кинувся просто страшенно. Це означає, що варто ходити. Ну, не кожен день. Тому що ось такі гриби вони вистрілюють по через день.
Тобто, так як я в суботу у гриби не йду, у п'ятницю я мусю вже пропустити, тому що йти і визбирувати кожен мальочок ось такий немає смислу. Тоді це вже наступне відео, скоріше всього, що вийде в неділю. Якщо все буде добре, можливо, я піду у сторону верхніх Карапчів і там подивлюся грибів, що міняється там. Тому що там реально пустота, там пустиня, ніякого гриба нема. Тут, як бачите, результат покращився. Ну, знаючи нашу місцевість, то через дві неділі там почнуться. Ну, провірити можна. В общем, по грибах ви поняли, гриби є. Кинулося різні, є розові, бачите, є і біленькі, молоденькі, чистенькі. Ну, попадалося декілька червивих, молодих, але червивих вже. Отакі, отакі прям малесенькі, вони червивенькі дуже. Всім дякую, хто прогулювався зі мною. Дякую за те, що пишете коментарі. Обов'язково підписуйтеся, ставте лайки, щоб не пропускати нових відео. З вами був Селянин. Зустрінемося у новому відео. До зустрічі і пока-пока.